А що, якщо я скажу, що нашим життям керує не те, що ми думаємо, а те, що ми відчуваємо? Привіт! У сьогоднішньому розборі ми зануримося саме в цю, на перший погляд, таку дивну ідею. І дослідимо, як наш внутрішній стан, а не наші думки, насправді, як архітектор будує світ навколо нас.
Ну що ж, давайте почнемо з головної перешкоди. Більшість з нас звикла вважати мислення своєю найсильнішою стороною. Але що, якщо саме воно є проблемою? Як дуже влучно сказав Джон Кехо, це не страх, не лінь і навіть не відсутність здібностей, це надмірне мислення. Ця цитата, знаєте, ідеально задає тон нашому дослідженню.
Отже, у першій частині розберемося з дуже поширеною проблемою, оцією звичкою жити виключно в голові.
Звучить же логічно, правда? Здається, що чим більше зусиль докладає наш розум, тим кращим має бути результат. Але це припущення, хоч і таке звичне, насправді є хибним і часто заводить нас у глухий кут.
А ось тут і криється ключова відмінність. Наш свідомий розум – це такий собі аналітик. Він постійно прокручує сценарії, зважує всі за і проти. Але підсвідомість, яка, по суті, і керує нашими діями, звичками, реакціями, вона не розуміє логіки. Вона розуміє лише одне – наш внутрішній стан.
І ось що найцікавіше. Коли ми безкінечно думаємо, аналізуємо, перевіряємо ще раз, ми не просто розмірковуємо, ми посилаємо підсвідомості дуже чіткий сигнал: «Я не довіряю. Потрібно все тримати під контролем, бо щось може піти не так».
Уявіть свою підсвідомість як навігатор в авто. Вона не веде вас до мети, яку ви там собі надумали. Вона веде вас до місця, яке відповідає вашому поточному стану. Якщо всередині напруга і тривога, навігатор отримує команду залишатися в безпеці, не рухатися. І саме тому рішення чомусь не приходять, а можливості ніби проходять повз.
Гаразд. Тепер давайте перейдемо до самого механізму. Як саме наш внутрішній стан віддзеркалюється у зовнішньому світі? І це, до речі, не магія, а чиста психофізіологія.
Оце ключовий момент. Реальність, вона не є чимось об'єктивним і статичним. Ми сприймаємо її через призму, через фільтр нашого стану. І цей фільтр визначає абсолютно все, що ми бачимо. Або, що важливіше, чого не помічаємо.
От просто згадайте себе в стані стресу. Тіло фізично стискається, дихання стає коротким, поверхневим, а увага звужується, як промінь ліхтарика. Мозок переходить у режим виживання і починає всюди шукати загрози. У такому стані світ буквально виглядає як місце, повне проблем і перешкод.
А тепер повний контраст. У спокійному стані тіло розслаблене, дихання глибоке, а увага стає панорамною, широкою. І ми раптом починаємо помічати те, що раніше просто ігнорували: прості рішення, нові можливості, доброзичливих людей. Світ не змінився, а от наш фільтр сприйняття – так.
Але саме тут є одна пастка, в яку потрапляють майже всі, хто намагається змінити свій стан. І зараз ми розберемо цю поширену, але таку підступну помилку.
Щойно ми відчуваємо тривогу, перша інстинктивна реакція – це боротьба. Я повинен бути спокійним. Треба негайно перестати хвилюватися. Але саме оця спроба силового контролю веде до абсолютно протилежного результату.
Давайте просто пройдемося по цьому циклу. Виникає тривога. Ми намагаємося її придушити, створюючи додаткову напругу від самої боротьби. Стан, звісно, погіршується, і світ, як чесне дзеркало, просто відбиває цю посилену напругу, підкидаючи все нові й нові причини для стресу. Парадокс у тому, що чим сильніше ми намагаємося бути спокійними, тим більш напруженими стаємо.
То що ж тоді робити? Якщо сила і контроль не працюють, то що працює? Давайте перейдемо до практичної частини і дізнаємося, як насправді можна розірвати це коло.
І це фундаментальна зміна підходу. Справжня трансформація починається не тоді, коли ми воюємо зі своїм станом, а коли ми перестаємо це робити. Ключ не в боротьбі, а в тому, щоб дозволити і просто помітити. Ось проста, але неймовірно дієва практика. Перший крок – просто помітити свій стан без жодного осуду. Другий – не боротися, а дозволити почуттю бути, даючи тілу трохи розслабитися з одним глибоким вдихом. І третій, мабуть, найважливіший – відпустити контроль і довіритися. Не намагатися прорахувати весь шлях, а просто зробити наступний крок.
І коли відбувається оця внутрішня зміна, зовнішня реальність неминуче починає відповідати. Давайте подивимося, як це виглядає у найважливіших сферах нашого життя.
Подивіться на цю таблицю. У стані напруги гроші здаються постійною боротьбою, а у стосунках відчувається тиск. І це ж відчувається. Люди несвідомо зчитують нашу напругу і реагують на неї або захистом, або дистанцією. А от у стані спокою і довіри ми перестаємо транслювати сигнал небезпеки. І як результат, фінансові рішення даються легше, а у стосунках з'являється простір для справжньої близькості.
І це, мабуть, найважливіший висновок з усього. Якщо здається, що життя ніби застрягло в одному й тому ж сценарії, на роботі, у стосунках, з грошима, річ не в зовнішніх обставинах. Річ у тому, що повторюється внутрішній стан, з якого ми дивимося на світ. Змінюємо стан, і сценарій змінюється сам собою.
Отже, ключова думка така: реальність – це не якесь випробування, яке потрібно пройти, а дзеркало, що просто чесно показує наш внутрішній світ. Питання лише в тому, який сигнал ми обираємо транслювати – напругу і контроль чи спокій і довіру. І цей вибір ми робимо щомиті.